Вітаю вас на каналі! Дякую за те, що переглядаєте мої відеоуроки. Сподіваюсь, вони допомагають вам краще зрозуміти матеріал з біології або підготуватись до З Н О. Сьогодні ми поговоримо про їжу, її компоненти, харчові та енергетичні потреби людини. Найважливішими компонентами їжі людини, які забезпечують організм енергією і будівельним матеріалом, є білки, жири, вуглеводи та вітаміни. Білки їжі. Біологічна цінність білків визначається тим, наскільки збалансовано у них вміст незамінних амінокислот і як добре може цей білок засвоюватись організмом. Якщо не вистачає таких амінокислот, то використання інших обмежується і цінність такого білка в цілому знижується. Найвищу біологічну цінність мають білки молока та яєць. Оптимальне співвідношення амінокислот мають білки м'яса, риби, сої, насіння соняшника та бавовни. Гірше збалансовані за вмістом амінокислот білки зернових культур. Оптимальна потреба у білках нуль цілих сімдесят п'ять сотих грам на кожен кілограм маси тіла. Якщо життєдіяльність людини пов'язана із додатковими витратами енергії на фізичну працю, то щодобова потреба у білках зростає до однієї цілої однієї десятої грама на кожен кілограм маси тіла. Підвищену кількість білка повинні споживати підлітки у період посиленого росту, а також військовослужбовці, спортсмени, вагітні жінки і матері, які вигодовують немовлят материнським молоком. Нестача білків в організмі призводить до порушення фізичної та розумової працездатності, пригнічення захисних сил організму. При цьому відчувається слабкість і болі у м'язах, волосся може випадати, а нігті ставати ламкими. У крайніх випадках нестача білків призводить до дистрофії та голодних набряків. Жири їжі. Біологічна цінність жирів визначається такими показниками, як незамінність, перетравлення та всмоктування. Жири, які містять лінолеву кислоту, мають найвищу біологічну цінність, оскільки в організмі вони практично не синтезуються. Лінолева та інші ненасичені жирні кислоти, що є компонентами рідких жирів або олій, це незамінні компоненти клітинних мембран. Вони виводять надлишковий холестерин з організму, підвищують еластичність стінок кровоносних судин.
Користь вживання жирів полягає також в тому, що разом з ними до організму надходять жиророзчинні вітаміни. Жири надходять до організму людини з вершковим маслом, свинячим салом, у вигляді яловичого чи риб'ячого жиру, з горіхами. Норми потреб жиру для людини нуль вісім — один грам на один кілограм маси тіла на добу. Надмірне вживання продуктів, що містять насичені жирні кислоти, а це жирне м'ясо, м'ясні напівфабрикати, жирні молочні продукти, провокують відкладання холестеринових бляшок на стінках судин і, як наслідок, серцево-судинні захворювання. Негативний вплив також спричинюють трансжири, які утворюються при виробництві маргарину, під час смаження їжі, при промисловому виробництві випічки, це кулінарні та кондитерські жири. До речі, молоко корів та овець теж містить трансжири, але ця природня форма жирів є не настільки шкідливою. Нестача жирів в організмі відображається на зовнішності. Шкіра стає зморшкуватою, волосся безжиттєвим, нігті ламкими, знижується надходження до організму жиророзчинних вітамінів, порушується обмін речовин і погіршується концентрація уваги. І навпаки, надмірне вживання може призвести до накопичення жирів в організмі і ожиріння, а це призводить до багатьох захворювань. Вуглеводи їжі. Біологічна цінність вуглеводів визначається такими показниками, як засвоюваність і тривалість насичення. Вуглеводи надають організмові енергію, живлять мозок, відповідають за відчуття насичення. Чомусь вважається, що вуглеводи – це вороги фігури. І як тільки виникає необхідність худнути, то відмовляються від вуглеводів і вживають більше білків. Це помилково. При тривалій нестачі вуглеводів організм буде використовувати енергію від розщеплення білків, на що потрібно більше часу. Також цей процес супроводжується утворенням побічних продуктів – кетонів. Накопичуючись у крові, вони викликають такі симптоми, як втому, зниження працездатності, роздратованість. Тому правильніше вчинити – це обрати для себе потрібні корисні вуглеводи. Прості легкозасвоювані вуглеводи, хлібобулочні вироби, тістечка, солодощі швидко піднімають рівень глюкози в крові. Організм знижує його рівень, перетворюючи надлишок на жирові відкладення. Для цього використовується інсулін, постійне вироблення якого зношує підшлункову залозу. Тому потрібно навчитись вживати складні вуглеводи. Вони вивільняють енергію поступово, забезпечуючи тривале насичення. Такі вуглеводи містяться у овочах, фруктах, крупах та цільнозерновому хлібі.
Вуглеводів потрібно вживати до трьох грамів на кілограм маси тіла щодня. Якщо людина зайнята фізичною працею чи активно займається спортом, то цю норму потрібно збільшити вдвічі. Отже, кількість вуглеводів повинна перевищувати в чотири рази кількість білків і жирів. Тобто це співвідношення можна представити як один до одного до чотирьох. Вам уже відомо, що крім білків, жирів та вуглеводів, їжа містить різноманітні солі. Важливим компонентом їжі також є вітаміни. Вітаміни поділяють на дві групи – жиророзчинні та водорозчинні. Жиророзчинні вітаміни – це А, Д, Е, К. Вітамін А або ретинол міститься у продуктах тваринного походження – риб'ячому жирі, вершковому маслі, яєчному жовтку, печінці риб, риб'ячій ікрі. Також багато рослинних продуктів, такі як морква, шпинат, червоний перець, персики, абрикоси, тобто ті, що мають жовто-гаряче забарвлення, містять каротин – це провітамін А, з якого в організмі утворюється вітамін А. Однією з його важливих функцій є утворення білка родопсину в сітківці ока, що адаптує до різної інтенсивності освітлення. Тому вітамін А ще називають антиксерофтальмічним фактором. Ксерофтальмія – це сухість і запалення рогівки ока. Вітамін А регулює процеси зроговіння шкіри, нормальний ріст волосся, впливає на бар'єрну функцію шкіри. У разі його нестачі виникає зниження гостроти сутінкового зору, куряча сліпота. Уражаються епітеліальні тканини, спостерігається сухість і злущування епітелію, що призводить до проникнення до організму мікробів. Також виникають дерматити, бронхіти. Гальмується ріст, знижується маса тіла, спостерігається загальне виснаження. Вітамін Д, кальциферол. Це антирахітичний фактор, оскільки цей вітамін має здатність попереджувати і лікувати рахіт. Вітамін Д міститься в основному в продуктах тваринного походження – печінці, яйцях, ікрі риб та рибі жирних сортів. Він утворюється в шкірі під впливом сонячних променів. Вітамін Д впливає на обмін фосфору і кальцію, формування кісткової тканини. При його нестачі кісткова тканина розм'якшується, виникає деформація хребта і викривлення гомілок. І навпаки, надмірна кількість вітаміну Д призводить до накопичення кальцію і фосфору не тільки в кістках, але й у м'яких тканинах, м'язі серця, стінках кровоносних судин.
Вітамін Е токоферол – це вітамін розмноження або антистерильний фактор. Він впливає на функцію статевих залоз, перебіг вагітності, сповільнює зсідання крові, є сильним антиоксидантом. Діючи згубно на вільні радикали, які пошкоджують мембрани клітин, прискорюють старіння і призводять до розвитку серйозних захворювань. Багатими джерелами вітаміну Е є олії – соняшникова, соєва, кукурудзяна, а також зелені листові овочі, жовтки яєць. Вітамін К. Його ще називають антигеморагічним фактором. Він забезпечує згортання крові, оскільки бере участь у синтезі спеціального білка – протромбіну, а також нормалізує перистальтику кишечника. Вітамін К міститься у листових овочах, цвітній капусті, томатах, картоплі, печінці, яйцях. Водорозчинні вітаміни. Вітамін Б один або тіамін. Його ще називають антиневритним фактором. Він активно впливає на обмін речовин, нервову регуляцію, проведення нервового збудження. Дефіцит вітаміну Б один призводить до авітамінозу, хвороби бері-бері, що виявляється у запаленнях периферичних нервів, супроводжується хворобливістю м'язів, порушенням ходьби. Людина ходить, ледь пересуваючи ноги, швидко стомлюється, вона дратівлива, має порушений сон. Сьогодні рафіновані продукти бідні на тіамін, тому гіповітаміноз вітаміну Б один є досить поширеним. Вітамін Б один міститься у гречці, вівсянці, бобових, грубозерновому хлібі, горіхах. Вітамін Б два або рибофлавін. Він бере участь у тканинному диханні, оскільки забезпечує утворення компонентів ферментів, що регулюють окисно-відновні процеси. Його застосовують при довго незаживаючих ранах, виразках, захворюваннях очей для покращення росту. Джерелами вітаміну Б два є м'ясні та молочні продукти, бобові. Вітамін Б шість – піридоксин або антидерматичний фактор. Він потрібен для кровотворення і нормального функціонування нервової системи. Потреба у ньому збільшується у разі важких фізичних навантажень і нервових напружень, променевих уражень, шкірних хворобах, токсикозах вагітних. Багаті на вітамін Б шість – м'ясо, риба, яєчні жовтки, горох, висівки. Частина утворюється в організмі здорової людини за рахунок мікрофлори кишечника.
Вітамін Б дванадцять – ціанкобаламін або антианемічний фактор. Він регулює насамперед процеси кровотворення, стимулює процеси загоєння ран, впливає на обмін вуглеводів та ліпідів. При нестачі ціанкобаламіну виникає недокрів'я, анемія. Вітамін Б дванадцять міститься у продуктах тваринного походження – печінці, нирках, яєчному білку, морепродуктах. Також він синтезується мікроорганізмами товстого кишечника. Вітамін Б дев'ять – фолієва кислота. Входить до складу ферментів, що каталізують синтез Д Н К. Нестача цього вітаміну порушує поділ клітин, їхнє дозрівання та функціонування, а також спричинює анемію. Джерелами вітаміну Б дев'ять є свіжі овочі, печінка, яловичина, жовток яйця. Вітамін С – аскорбінова кислота. Цей вітамін регулює всі види обміну, регенерацію тканин, проникність капілярів, синтез колагену, білка, що зміцнює ясна та стінки кровоносних судин. Відкриття вітаміну С пов'язане із захворюванням цингою. Основні ознаки – це порушення функцій центральної нервової системи, ураження суглобів, кровоточивість ясен, розхитування та випадання зубів, простудні захворювання, зниження працездатності. Вітаміну С багато у плодах шипшини, лимонах, апельсинах, капусті, ягодах чорної смородини, агрусі. Вітаміни добре зберігаються, якщо фрукти і овочі не обробляти термічно. Отже, раціональне харчування забезпечує надходження до організму поживних речовин, мінералів та вітамінів. Окрім цього, слід дотримуватись правил гігієни харчування. На сніданок потрібно вживати гарячу їжу, переважно каші з додаванням овочів, яєць, кисломолочного сиру та гарячих напоїв. Обід має включати перше та друге гарячі страви, важливо вживати м'ясо або рибу з гарніром із овочів та круп. Полуденок має складатись із молочних виробів. Вечеря має бути легкою, щоб не перевантажувати шлунок на ніч. Це омлети, запіканки. Необхідно приймати їжу в одні й ті ж самі години, щоб забезпечити виділення травних соків. Також важливо дотримуватись енергетичного балансу. Кількість енергії, яка надходить до організму, має дорівнювати кількості енергії, яка витрачається в процесі життєдіяльності. Калорійність їжі розраховується так. На кожен кілограм маси тіла використовується приблизно п'ятдесят два — сімдесят п'ять кілокалорій енергії.
Щодоби це складає для дівчаток-підлітків приблизно дві тисячі п'ятсот кілокалорій, для хлопців до трьох з половиною тисяч. І з віком ці потреби знижуються. Отже, ми сьогодні говорили про їжу та її компоненти – білки, жири, вуглеводи, вітаміни, а також про харчові та енергетичні потреби людини. Якщо маєте запитання, коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам правильно, раціонально харчуватись і дякую за увагу!